Доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan. Сьогодні знову з вами на зв'язку. Сьогодні у нас 27.04.2022 року. Маємо вже якісь там 60 якийсь там день війни. Воюємо з кацапами, даємо вам добре бубни. А нам треба працювати, як то кажуть, в мирному житті і давати людям можливість, скажімо, так само працювати, заробляти гроші задля того, щоб в Україні у нас все було добре, щоб всі були здорові, щасливі і благополучні. І у нас от сьогодні потрапила до нас от запчастина від стоматологічного крісла. Не можу сказати, це для того, щоб там саме крісло чи там спинка підіймалася. Я думаю, що різниці немає. Певно, воно плюс-мінус механізм той самий, що і там, і там. От, але вже так не перший раз у нас таке відбувається. І минулому разу нам людина просто вислала шестерню, ми йому робили. А от в цей раз ми, це трошки інше крісло, але шестерня дуже схожа. І от ми зробили заміну цієї шестерні. От, і хочу вам це показати. От, дуже багато виробників, більш зазвичай це Китай, але ж мені здається, що це італійське якесь крісло. Зараз назви не можу сказати в ідеалі. От, і єдине хочу показати от ту шестерню, як ми зробили. Оце от наша, це та, що була тут. От, ну і вочевидь, скажімо, проблема виникла з того, що от коли вона сідає, ця оригінальна шестерня на шліци, от бачите, дуже сильний люфт. Не знаю, чи вона проскокує, чи що. Ну, то, тим не менш, людина до нас звернулася, що ми її зробили. Ми її зробили, хоча я бачу, що зубчики всі на місці, тобто якихось таких, ну, питань немає. Можливо, це просто ця нормальна, нам її дали, як скажемо, зразок, а інша стоїть на кріслі. Але справа в тім, що от ми її зробили більш плотнішою, вона отак тугенько заходить, бачите, тут люфта практично взагалі немає, тобто вона сидить моцно, жорстко. І таким чином, от, скажімо, якщо її ставити на своє місце, вона от сюди, і чітко вона заходить, тут в неї є такий черв'ячний механізм, доволі такий серйозний двигун, можна сказати, стоїть, і він, скажімо, рухає цю шестерню. Судя по всьому, ну, працювати має все в порядку, я думаю, буде, і питань немає. Єдине, що хочу сказати, що якщо навіть прийшлось у вас, ви там не дуже такий там фаховий майстер, то вам, безумовно, треба буде знати, що кожна шестерня, незалежно від того, вона желізна чи пластика, особливо пластикова, вона має обов'язково бути змащеною, тобто, і причому так нормально. От. В нашому випадку ми зазвичай використовуємо Літол 24, він абсолютно нормально працює з пластиком.
Не руйнує його. Що не радимо, то це використовувати солідол. Тобто це стара смазка, яка руйнує пластик дуже сильно, він набухає, лопається, ну і багато чого відбувається такого непотрібного. Тому беремо літол або обов'язково якісь там таку, ну, мастило для пластику, там написано, що тільки це. От. Ну, можете взяти те, хоча, ну, як то кажуть, воно просто буде набагато дорожче стоїти і тому особливої потреби немає. Тому, будь ласка, от таким чином ви можете все звернутися до нас, замовити цю шестерню. Якщо, як в цьому випадку в нас, наприклад, такої немає, тому що вони плюс-мінус можуть бути схожі, тому що може бути один і той самий виробник, і з часом вони роблять зміни, тобто вона може відрізнятися там в якихось параметрах. Тому це обов'язково треба заміряти, звернутися до наших там менеджерів. На початку відео ви можете знайти телефончики, обміряти свою шестерню, запитати, така, не така, можливо, це назва буде просто виробу, а можливо буде така ситуація, що виріб може змінити, скажімо, той самий виробник, скажімо, те саме начебто крісло, як тільки трошечки вони там щось в ньому змінили, і вони можуть змінити і шестерню. От, то обов'язково питайте параметри, обов'язково питайте назву, ну а якщо ні, то звертайтеся до нас, ми як в цьому випадку ми обов'язково зробимо, замінимо і передамо вам. Ну, таке простеньке відео, тому якщо щось буде потрібно, ви дзвоните до нас по наших телефончиках на початку відео. Якщо ні, самостійно заходите до нас на сайт www.cohesa.ua, знаходите нас де завгодно в Україні, в будь-яких інтернет-ресурсах, і ми вам чим можемо, тим допоможемо. Я думаю, що, скоріше за все, знайдете те, що в нас на сайті, тому що запчастин у нас дуже-дуже-дуже багато. І на всі запчастини, які ми вже відпрацювали, ми даємо 3 місяці гарантії обов'язково. Так що все добре, працюємо, дзвоніть дзвоник, підписуйтесь на канал, кому було цікаво, тому що наших відео ми виставляємо дуже багато. Все те, що нам таким чином трапляється в руки, ми намагаємося донести людям, розповісти, як можна, яким чином розібрати самостійно, добратися туди всередину і самостійно зробити заміну, щоб не ходити, не шукати майстрів, там СТОшників якихось там, чи просто сервісні центри, а просто маючи там декілька невеличких інструментів, ви можете це зробити самостійно. На тому все добре, будьте здорові, слава Україні, слава ЗСУ. Всього найкращого.